Чому деяких людей ми називаємо розумними, а інших мудрими? Чи рівнозначні поняття розум і мудрість? Чи завжди розумна людина мудра і навпаки? З'ясуємо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Перш ніж розібратися, чи є відмінності між мудрою і розумною людиною, розглянемо спочатку, що означають поняття розум і мудрість. Отже, розум – це набір певних умінь, знань, навичок, здатність людини логічно мислити і аналізувати. Розум – це одна з властивостей пам'яті людини. Також розум залежить від уміння людини концентруватися, бути уважною. Мудрість – це вміле застосування всієї сукупності знань в практичному житті, при цьому можливість спиратися на власний досвід. Мудрість у контексті книги приповістей – це спосіб життя. Отже, коли Соломон закликає бути мудрими, він не обов'язково має на увазі розумові здібності чи геніальність. З іншого боку, коли в Біблії йдеться про розум, йдеться про розумний підхід до життя, здатність відрізняти хороше від поганого, цінне від нецінного. Є безліч людей з вищою освітою та різноманітними університетськими титулами, але вкрай нерозумні у виборі способу життя. Зверніть увагу на те, що про мудрість і розум писав Соломон, автор книги приповістей, наймудріша людина на землі. На мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви мій довірений. Даний текст робить акцент на силі волі. Мудрість, коли ми її розуміємо як спосіб життя, і розум, що допомагає розрізняти добро і зло, не успадковується генетично, але набувається, коли живеш, діючи розсудливо. Дух Божий дає людині найкращий інструмент, щоб отримати мудрість і розум, які допоможуть нам жити розсудливо. Норберт Вінер, один із видатних розумів нашого часу, американський математик і філософ, званий батьком кібернетики, написав, що наука є спосіб життя. Вона може процвітати тільки тоді, коли люди вільно обирають віру. Це означає, що можна бути розумним у сенсі великих розумових здібностей і розумним у сенсі здатності розрізняти хороше і погане, і що одне не виключає іншого. Християнська письменниця Елен Вайт заявляє, що невігластво не зробить послідовника Христа більш смиренним чи духовним. Істини Божого Слова можуть найкраще оцінити інтелектуально розвинені люди. Христа найкраще прославляють ті, хто служить йому розумно. А де знаходимося ми? Серед тих, хто має лише розумові здібності, або серед тих, хто вміє відрізняти хороше від поганого?
Повноти життя не досягти тільки гостротою розуму, але якщо при цьому є ще й мудрість, тоді ми насправді розумні. Цей світ сповнений людей, які вважають себе розумними, але насправді вони мудрі лише в власних очах. Занадто багато є тих, хто прагне тільки дипломів і титулів, начебто від цього залежить повнота життя. Багато хто з тих, кого вихваляють за їхній розум, насправді неосвічені. Не будемо помилятися, якщо наші інтелектуальні здібності не супроводжуються мудрістю, то ми мало чого досягли. Просіть у Бога мудрості, тільки божественна мудрість зробить вас по-справжньому розумним. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ці важливі настанови із сторінок Святого Письма. Допоможи, Господи, нам справді бути мудрими людьми, відрізняти добро від зла, йти дорогою правди і Тебе славити завжди в усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, повноти життя не досягти тільки гостротою розуму, але якщо при цьому є ще й мудрість, тоді ми насправді розумні.